Ви слухаєте Трансвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Нагадую, що ми досліджуємо послання апостола Павла до Римлян. Сьогодні ми продовжимо говорити про Божі принципи поведінки. Коли в Святому Письмі немає чітких князівок на те, як чинити. Апостол Павло виділяє три основні принципи а саме впевненість, тобто віруючий має бути впевнений у тому, що і як він чинить, совість і повага до інших, тобто чи не впливають вчинки віруючого на інших християн негативно. Завтра ми підсумуємо все, про що дізналися з 14 розділу. І поговоримо про сильних і слабких у вірі християн. Сильний у вірі має тверду основу свободи у Христі, тому не буде обтяжений надмірними обмеженнями, а слабкий віруючий схильний до того, щоб засудити іншого за недостатню духовність, сильний, у свою чергу, схильний зневажати те, що вважає дитячими докорами сумління, і того й іншого ставлення можна уникнути. Якщо кожний буде готовий визнати чистоту намірів іншого. У 15 розділі, до якого ми звернемося у середу, йдеться про єдність, благословення, які приходять до нас через Слово Боже, однаково впливають як на юдеїв, так і на поган, усі віруючи в Ісуса Христа є одним тілом церквою Христовою, у поклонінні та прославленні Бога. Повинна існувати гармонія, яка демонструє єдність. Багато з вас, певно, знають, що Павла часто називають апостолом поган. ми прочитаємо, як Павло хвалиться цим своїм особливим служінням, але це не вихваляння людськими успіхами. Павло не посмів би хвалитися тим, чого не робив і чого не робив через нього Христос гордитися Божою працею не гріх це форма поклоніння Богові. Якщо ви не впевнені, хвалитесь ви Богом чи собою, запитайте себе, чи радієте ви так само, коли Бог звершує щось через інших? Павло був місіонером, який ніс добру новину про спасіння в Ісусі Христі, туди, де ніхто про це нічого не чув. Якими були характерні риси його служіння та й взагалі про місіонерство, ми говоритимемо в четвер. У п'ятницю ми почуємо, як апостол Павло. Наче розкриває серце перед читачами він свідчить про своє покликання звіщати Євангелію, говорить про своє ставлення до римлян і ділиться своїми намірами. Отже, друзі, сьогодні ми закінчимо розгляд основних принципів поведінки віруючого у випадках, які не обумовлені чітко в Біблії. В житті виникає безліч різних ситуацій, їх неможливо усі передбачити, тому необхідні загальні принципи. А не готові рецепти дій. А прийнявши усім серцем ці божі принципи, ми завжди зможемо їх застосувати до конкретної ситуації. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Господь наш поблагослови нас. На вивчення Твого Слова. Амінь. Шановні друзі, ми продовжуємо вивчення 14-го розділу Послання до римлян. у своєму житті віруючий часто зістовхується з питаннями, щодо яких Біблія не містить прямих вказівок. У цьому розділі апостол Павло саме і формулює принципи поведінки християнина у відношенні до подібних питань. Апостол формулює з цього приводу три керівних принципи впевненість, совість та повага. По-перше, християнин повинен бути впевненим у тому, що він робить, інакше кажучи, чи робить він те, що він робить, з радістю та ревністю. Другий принцип це совість, чи не оглядається людина на свої вчинки, сумніваючись, чи правильно вона вчинила. Або ж ще гірше за те, чи не зневажає вона себе за вчинене. І нарешті третій принцип це повага до інших віруючих, тобто чи не роблять вчинки людини негативного впливу на інших християн? Ці три керівні принципи дають нам підставу поведінки в нашому християнському житті. Даний розділ природним чином продовжує тему, розпочату апостолом Павлом раніше. Тут закон любові перетворюється в конкретні дії. Наприкінці тринадцятого розділу апостол Павло засудив все те, що, поза всякими сумнівами, є аморальним і негідним, як, наприклад, убивство, перелюб, злодійство, лжесвідчення та заздрість. У 14 розділі апостол Павло застерігає християн проти необґрунтованого прагнення засуджувати інших у тому, що явно не заборонене в писанні. У п'ятому вірші апостол Павло формулює для нас перший основний принцип християнської поведінки. Давайте прочитаємо цей вірш: один вирізнює день від дня, інший же про кожен день судить однаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Чинити за власною думкою це значить бути цілком переконаним і впевненим у правильності своїх дій. Раніше апостол Павло використовував ілюстрації, зв'язані зі споживанням певної їжі тут він наводить інший приклад дотримання певних днів. Так, наприклад, Деякі християни впевнені, що богослужіння необхідно проводити не по неділях, а по суботах. Однак насправді змінювати потрібно зовсім не день, змінювати потрібно самих віруючих, а конкретний день не грає такої особливої ролі. Апостол Павло пише в посланні до Колосян у другому розділі, в 16-му вірші: тож, нехай ніхто вас не судить за їжу чи за питво». Чи за чергове свято, чи за новомісяча, чи за суботи. Отже, головним в даному випадку є не день, а той стан, з яким я приходжу до Господа, як я йому поклоняюся в дусі та істині. Я не зобов'язаний звітувати ні перед ким, я підзвітний лише Господеві Ісусу, Він є моїм Господом. Коли я навчався в семінарії, мені довелося працювати в одній громаді, яка дотримувалася уявлень про те, що неділя для християнина є суботою в юдейському розумінні цього слова. Власне, вони навіть називали неділю суботою. Вони вважали, приміром, що в неділю не можна нікуди їздити, а мені кожні вихідні доводилося сідати на потяг і їхати в інше місто, де я говорив проповіді. Мій потяг відходив пізно ввечері в суботу. Якось один шановний служитель нашої церкви запитав мене, о котрій годині цей потяг прибуває в потрібне мені місто. Я спокійно відповів йому, що мій потяг прибуває туди рано, вранці, у неділю. Тоді він запитав мене, чи не турбує мене цей факт. Я відповів, що мене це ані трохи не турбує, але коли вам доводиться говорити проповідь в різних місцях. То просто неминуче доводиться подорожувати в неділю. І я роблю це без усякого каяття совісті. Апостол Павло говорить, що чим би ми не займалися, ми повинні бути точно впевнені у своїй правоті. Чинити за власною думкою це буквально значить, що віруючий повинен бути цілком усім своїм єством, присвячений тому, що він робить. Власне. Віруючий повинен братися лише за те, чому він може присвятити себе цілком без залишку. Друзі, що б ви не робили для Бога, ви повинні робити це з належним ентузіазмом. Я думаю, що можна навіть ходити у неділю до церкви і разом з тим грішити. Ви можете собі уявити, щоб футбольні болільники йшли на гру своєї улюбленої команди з тим же самим скорботним і позбавленим наснаги настроєм, з яким вони відвідують церкву. Особисто я не дуже люблю дивитися футбол, тому що вважаю це заняття порожньою тратою часу. Але я не критикую за це інших людей, тому що це їхня особиста справа. Але все те, що ми робимо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, ми повинні робити від щирого серця. Я викладаю Біблію лише тому, що я люблю викладати Слово Боже. Я віддаю перевагу цьому заняттю, ніж будь-якій іншій справі у цьому світі. Одна з причин, чому в наші дні робота в церкві не приваблює багатьох, полягає в тому, що в цій роботі цілком відсутні радість та ревність. Коли когось просять зайнятися викладанням у недільній школі, людина зазвичай відповідає: ну що ж, якщо у вас немає нікого іншого, я візьмуся за це. Однак, друзі, якщо ви дивитеся на це заняття саме таким чином, не беріться за це служіння. Справа в тім, що набагато краще, щоб уроків недільної школи зовсім не було, ніж коли їх буде вести незацікавлений у своїй справі. Позбавлений наснаги і захвату вчитель. Тому я вважаю, що займаючись церковним служінням таким негідним чином деякі люди фактично роблять гріх. Отже, перший основний принцип звучить так: нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. А тепер давайте перенесемо цей принцип на спірні питання християнської поведінки, нерідко віруючи. А особливо молоді люди запитують мене, чи мають вони, як християни, право брати участь у якійсь справі чи заході. Я, звичайно, відповідаю їм, що якби я вирішив прийняти в цьому участь, це було б зовсім нормально. Але в їхньому випадку це буде помилкою. Як правило, вони відразу ж просять мене пояснити, що саме я маю на увазі. Тоді я говорю їм роблячи це, я не буду відчувати ніяких мінливих почуттів або коливань. Тобто, якби я захотів взяти участь у цьому заході, я робив би це з задоволенням і радістю. Але ви явно відчуваєте якісь коливання, але ж сказано, що всякий повинен за власною думкою триматися свого переконання. Якби ви мали в собі відповідну впевненість, то ви не звернулися б до мене за дозволом. Друзі. У цьому полягає основний керівний принцип якщо те, що ви робите, викликає у вас певні сумніви, причому зовсім не суттєво, про що саме йде мова, для вас це буде невірно. Можливо, для мене це буде нормально, але для вас це буде зовсім неприйнятним. Пам'ятаєте, як Симон Петро пішов за людьми, які схопили Господа у будинок первосвященика? Я впевнений, що апостолові Петрові не варто було ходити туди в ту ніч, тому що там він зрікся свого Господа цілих три рази. З іншого боку, апостол Йоан, який очевидно мав у Єрусалимі свій дім і був добре знайомий з людьми в будинку первосвященика, теж прийшов туди і не зрікся Спасителя. Тобто для Йоанна потрапити туди було доречно і припустимо. В той же час, як це було великою помилкою для Симона Петра, Симон Петро в цьому випадку виявився саме немічним братом. У наші дні такими немічними братами є ті люди, що відокремлюють себе від інших християн, придумуючи строгі правила відносно того, що робити можна, а чого робити не слід. Як це не дивно, саме вони і є нашими немічними братами. Коли я вчився в семінарії, майже кожної суботи ми з товаришами влаштовували студентські вечори. Там були конкурси, змагання та інші розваги. Варто зазначити, що часом наші заходи ставали занадто гучними та безладними, так що адміністрації доводилося вгамовувати нас. З нами вчився один молодий хлопець, який особливо виділявся демонстративною побожністю. Під час наших вечорів він збирав кількох студентів, і вони починали молитися за нас. В усіх відносинах ця молода людина була зразковим студентом. Однак 15 років потому мені довелося зустрічатися з ним і його дружиною і переконувати його не залишати свою дружину. Але на всі мої доводи він відповідав, що змушений залишити дружину. Тобто, на перший погляд. Ця людина була майже святою, а на ділі виявилась досить немічним братом. Я вважаю, що всілякі веселощі є неприйнятними для віруючих у тому випадку, якщо вони здаються їм спірними. А якщо ці люди здатні робити це і зберігати близькі стосунки з Христом, то це буде цілком доречно і припустимо. Шостий вірш хто вважає на день, для Господа вважає. А хто не вважає на день, для Господа не вважає, хто їсть, для Господа їсть, бо дякує Богові, а хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Важливо звернути увагу на те, друзі, що людина вважає на ці дні для Господа. Ті люди, що їдять м'ясо, повинні дякувати Бога від усього серця, а ті, хто воліють не їсти м'яса, точно так само зобов'язані його дякувати. Тобто справа зовсім не в тому, що знаходиться на столі. Головне, щоб те, що відбувається в серці людини, було бажане Богові, саме стан нашого серця і є головним критерієм, який регулює поведінку християнина. Вірші з сьомого по дев'ятий. Бо ніхто з нас не живе сам для себе, і не вмирає ніхто сам для себе. Бо коли живемо, для Господа живемо. І коли вмираємо, для Господа вмираємо, і чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Бо Христос на те й умер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. Слова про те, що ніхто з нас не живе сам для себе і не вмирає ніхто сам для себе, зазвичай використовуються для підтвердження ідеї про те, що наше життя впливає на інших віруючих. Однак зовсім не цьому присвячений даний уривок. Істина в тому, що ми, як християни, не можемо жити у своєму житті окремо від Христа. Коли ми живемо, ми повинні жити для Господа, коли вмираємо, ми повинні вмирати для Господа. Наше християнське життя оцінюється не тим, яка їжа знаходиться на нашому столі, а тим, наскільки наше життя знаходиться в руках нашого Господа. Це є найважливішим. Колись усім нам доведеться тримати відповідь за те, що ми робили в цьому житті, бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи легке, сказано у другому посланні до Коринтян, у п'ятому розділі, у десятому вірші. І в цей момент нікого вже не буде цікавити, яка саме їжа була на нашому столі. Важливим буде лише питання про наші взаємини з Ним, коли ми сідали за цей стіл? Людина може залишатися безбожником, як уникаючи певної їжі, так і вживаючи її. Далі апостол Павло показує нам, що смерть Христа і Його Воскресіння це та причина, з якої він володарює над мертвими і живими. Вірши з 10 по 12. А ти нащо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим, бо написано Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною, і визнає Бога кожен язик, тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Ви пам'ятаєте, що сказав один раз Господь Ісус, звертаючись до фарисеїв, які хотіли закаменувати пійману в перелюбі жінку? Він сказав. Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. І ніхто з фарисеїв у той день не зважився кинути камінь. Друзі мої, ми з вами повинні усвідомлювати, що нам належить дати йому звіт. Я буду з вами відвертий. Ця думка дуже сильно турбує мене. Я думаю про те, як я зумію відповісти йому за деякі свої справи. Ось чому мені просто не до осуду інших людей. Тому що я досить заклопотаний своїм власним станом. Тринадцятий віж. Отож, не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикання та спокуси. Далі апостол Павло буде розвивати ідею про те, що наша поведінка повинна враховувати інтереси наших слабких братів. Якщо я, приміром, їджу в одній машині з людиною, яка переконана. Що подорожувати у недільні дні не можна, то коли наступить неділя, мені доведеться відпочивати разом з нею. І це зовсім не тому, що я згоден з її переконаннями. Я просто буду враховувати той факт, що вона є моїм немічним братом. Віше 14 та п'ятнадцятий. Я знаю, і пересвідчений у Господі Ісусі, що нема нічого нечистого в самому собі. Тільки коли хто вважає, що за нечисте, тому воно нечисте. Коли ж через поживу сумує твій брат, то вже не за любов'ю поводишся ти, не губи своєю поживою того, за кого Христос був умер. Якщо сам Ісус Христос був готовий померти за наших немічних братів, безперечно, ми з вами повинні бути готові утриматися від певної їжі або якихось справ, якщо вони можуть стати каменем спотикання для інших віруючих. Шістнадцятий вірш нехай ваше добре не зневажається. Іншими словами, свобода не повинна мати на увазі вседозволеності. Віруючий повинен використовувати свою свободу, але не зловживати нею. Ми завжди повинні враховувати, як саме наша поведінка може вплинути на слабких християн. Сімнадцятий вірш. Бо царство Боже не пожива й питво, але праведність, і мир, і радість у дусі святім. Це єдиний у всьому посланні до римлян вірш, де згадується Боже царство. Однак я не вважаю, що це Боже царство має відношення до Небесного Царства. Про яке мова йде у Євангелії від Матфія, і яке колись буде мати своє остаточне втілення на землі у вигляді тисячолітнього правління Месії? Я вважаю, що термін Царство Боже охоплює все те, що створив у цьому світі Бог, а також містить у собі і церкву. Дана концепція набагато ширша і глибша, і має на увазі Боже правління над усім його творінням. Хтось дав таке визначення Божому царству. Це небесна сфера життя, у якій царюють Слово Боже і Його Дух, а її земним проявом є церква. Саме таким чином використовував даний термін наш Господь, відповідаючи Никодиму в третьому розділі з Євангелії від Іоанна. По правді, по правді кажу я тобі коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Уся справа в тім, друзі, що Боже Царство це небесна сфера життя, у якій правлять Слово Боже і Його Дух. Бог править скрізь у цьому світі, однак існує та частина нашого світу, де Бог керує за допомогою духовних сил і духовних законів. Цією сферою є життя віруючих. Людина не в змозі побачити це царство або вступити до нього, якщо вона. Не буде на згори. Ось чому це царство не має ніякого відношення до їжі, до посад, до утримання від м'ясного щоп'ятниці, до вживання свинини або вегетаріанського способу життя. Праведність у цьому вірші означає те ж саме, що і на початку даного послання. Ця праведність має на увазі правильні взаємини з Богом, тобто таке життя, яке буде приємним йому. При цьому зовсім очевидно, що Святий Дух нерозривно зв'язаний із праведністю. Мова йде про праведність у Святому Дусі, а не про праведність у Христі. Тобто тут уже мова йде не про наш стан, а про наше життя ми з вами повинні чинити за духом. Ця концепція зв'язана з практичним проявом праведності, а не з теологічними принципами, вона зв'язана з моралью, а не з твердженнями людини. Радість це один із плодів Святого Духа в житті віруючих. Шкода, але у житті християнина вона часто відсутня. Але в нашому житті, друзі, обов'язково повинна бути радість, це, звичайно, зовсім не означає, що ми мусимо постійно посміхатися. Просто апостол Павло говорить про те, що десь, у глибині нашого серця, повинен панувати спокій та відчуття миру. Чи ви маєте, друже, цей спокій та мир у вашому серці. Якщо ні, поспішіть до Господа, покличте до нього, Він почує вас і прийме вас у свою святу родину. Цим я закінчу нашу сьогоднішню бесіду. Ми зустрінемося з вами наступного разу. До нових зустрічей, нехай усіх вас рясно благословить Господь. На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна, Індекс Ну, передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.